Вітаю, діти! Сьогодні ми будемо з вами працювати зі ScratchJr. Нам треба зайти в Google Play і встановити відповідну програму. Переходимо в ScratchJr і попадаємо на головний екран. Натискаємо на іконку будиночка і бачимо список наших проєктів. Щоб створити новий проєкт, натискаємо на плюс. Ми попали на сторінку створення нашої програми. По центру ми бачимо сцену, де буде виконуватись наша програма. Над сценою є кнопка збільшення сцени на весь екран, додавання координат на сітку, зміна фону і додавання тексту. Також є зелений прапорець, який починає виконання наших команд, а поруч з ним є кнопка, яка повертає всі елементи сцени на початкові місця після виконання команд. Справа розташований список сцен. Можна додавати нові сцени і перемикати сцени за допомогою команд. Зліва розташований список всіх спрайтів, якими можна керувати на сцені. В даному випадку у нас є тільки кіт, але за допомогою плюс ми можемо додати нові спрайти. Знизу ми маємо список команд, якими можна керувати спрайтами. Зараз ми вибрали спрайт котика і відкрили команди, пов'язані з рухом. Є також команди, які змінюють вигляд спрайту, реагують на події, додають керування та перемикання між сценами. Давайте створимо нашу першу програму. Треба написати програму, де котик вітається з усім світом. Спочатку треба витягнути команду зі списку подій, яка реагує на натискання на зелений прапор. Потім треба перейти в розділ команд для візуалізації і взяти команду «Говорити». Замінимо текст на потрібний нам. І в кінці натиснемо на зелений прапорець, щоб подивитись, як працює наша програма. На цьому наш урок закінчився. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!